Доброго дня, я командир двісті двадцять вісім батальйону логістики окремо. В сьогоднішній день е, хочу подякувати людям, які відгукнулися по паливозаправнику, це саме по причепу, по перевозці. На даний приклад е, тридцять кубів перевозення паливомастильних матеріалів. Потреба ще є у них, і велика потреба, е, і вона буде виконана з вашою допомогою, надіюсь. Даний паливозаправник розв'язує руки нашим військовим, нашим побратимам, які виконують завдання на важкій техніці. Щоб ви розуміли, вона закриває чотири-п'ять машин простих, військових, там п'ять і п'ять об'єму, там вісім кубів для перевезення. Коли йде рейс сто п'ятдесят-двісті кілометрів для перевезення паливомастильних матеріалів, уявіть собі обслуговування чотири-п'ять машин, це шини, запчастини, водії, розміщення, перенавантаження. А коли лише одним об'ємом перевозиться, плюс е, ефективність і швидкість. Коли їде Урал, а коли їде ДАФ чи МАН, е, і коли йде час не на нашу користь, наприклад, такі об'єми реально спасають е, поставлені завдання на своєчасність і спасають їх на ефективність. Я хочу подякувати е, нашим партнерам, які сміливо відгукнулися за допомогою і виконали цю допомогу. Повірте, тепер противник буде е, більш дрожати від страху, коли буде техніка важка йти в їхню сторону, заправлена до повних баків і виконувати бойові завдання. Потреби двісті двадцять восьмого окремого батальйону логістики, який забезпечує певні лінії фронту та певну кількість підрозділів, є гостра необхідність е, в шести е, цистернах об'ємом від двадцяти восьми кубів до тридцяти одного куба для ефективного та якісного перевезення. Дякую за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!